І я хочу зараз привітати наших гостей. Федоренко Дмитро Володимирович, керівник Дніпродзержинського відділення. Можна ви представитесь? Спецпідрозділу «Хортиця». Привітаємо, будь ласка. Богатир Роман Вікторович, заступник командира батальйону 39-го окремого мотопіхотного батальйону.
Батальйон.
Привітайте, будь ласка, Романа Вікторовича. І Солодов Олександр Іванович, військовослужбовець 39-го окремого мотопіхотного батальйону. Привітайте, будь ласка. І, звичайно, людина, яку ви вже знаєте, яка займалася з вами строєвою підготовкою, Єрьомін Артем В'ячеславович. Шановні гості, шановні хлопці, хочу сказати, що Збройні сили України своє свято відзначають 6 грудня. Цей день був призначений у 1993 році ще. І трошечки невеличкий екскурс, а потім ми надамо слово нашим гостям. Структура наших Збройних сил – це, я буду показувати зразу, сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, внутрішні війська України, Державна прикордонна служба і війська цивільної оборони України. Емблема Збройних сил України всім вам відома, тому що вона використана у нашому прапорі, прапорі кадетському. Ви всі знаєте її. Українська армія справляє нині свято. Ми віддамо належні даті тій. Тож вас, чоловіки, дозвольте привітати всю армію і всіх, хто служить в ній. Рясніє календар новими датами, але про це говорено вже досить. Ви ж завжди залишаєтесь солдатами, коли життя тривогу оголосить. Я хочу сказати, що наші хлопці сьогодні приготували вам невеличкі подаруночки, подаруночки, звичайно, тим хлопцям, які знаходяться зараз в місцях бойових дій, бо ми зараз всі знаємо, що наша країна переживає складні умови, і в цих складних умовах зараз знаходяться наші військовослужбовці. Тому ви, будь ласка, отримаєте і передасте тим хлопцям, які ще, ми сподіваємось на це. Ви, хлопці, будь ласка, хлопці, будь ласка, живі.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни! Захищаємо мир, свободу, служимо рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовні, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки чесній службі живемо у мирі, дружбі.
Адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Говорил в детстве нет мне такие слова, жизнь я прожил и стала седой голова. Лишь отечеству можно жизнь одному, только честь, только честь никому. Честь имею, я ее не продаю, честь имею, мирной жизни и строю, честь имею. На века будет наша отчизна крепка. И ответ подхватил тот кадетов девиз: не надейся любить, за свободу борись, и Богу отдай на всю жизнь одному, только честь, только честь никому. Честь имею, я ее не продаю, честь имею, мирной жизни и строю, честь имею. На века будет наша отчизна крепка.
Обняла, приласкала, промолвила мать: если в сердце любовь, то в душе благодать. Сердце чувству любви ты отдай одному.
Только честь, только честь никому. Честь имею, я ее не продаю, честь имею, мирной жизни и строю, честь имею. На века будет наша отчизна крепка.
Дякую. Хлопці, дякую вам. Сідайте вільно.